Слава Україні! Нічний вибух та пожежа на ЧАЕС. Конференція з безпеки у Мюнхені. Продаж трофейної зброї у 9 областях. Ветеранський простір у Меджибізькій селищній раді. Грошова компенсація за пакунок малюка для родин з Хмельниччини. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. На Мюнхенській конференції з безпеки президент України Володимир Зеленський візьме участь у двох дискусіях – сьогодні та завтра, 15 лютого. Також заплановані виступи високопосадовців Сполучених Штатів Америки та зустрічі президента України з американськими представниками. Сьогодні вночі російський дрон із фугасною бойовою частиною влучив по саркофагу четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Про це повідомив Володимир Зеленський. Пожежу ліквідували, але досі триває ліквідація тління одного з місць ураження дронами. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві. На місці події ДСНС виявили кілька місць з пошкодженнями. Наразі радіаційний фон не підвищувався, його постійно відслідковують. МАГАТЕ підтвердили атаку на ЧАЕС. Команда вночі почула вибух на майданчику Чорнобильської атомної електростанції. Безпілотник врізався в дах. На щастя, постраждалих немає. На жаль, Хмельниччина переживає ще одну втрату. 11 лютого 2025 року у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги міста Суми від отриманих поранень помер старший солдат Лукашик Олексій Григорович, 1986 року народження, житель міста Дунаївці. Олексій добровольцем став до лав Збройних сил України у серпні 2022 року. Проходив навчання у Британії, брав участь у боях за Соледар, Часів Яр, Бахмут. Служив у Донецькій, Харківській та Курській областях. Нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». У захисника залишились четверо дітей – дружина, батьки, сестра та брат. Йому назавжди 39 років. Про чин похорону буде додатково повідомлено. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава Олексію. Буде гучно. Сьогодні орієнтовно до 16 години в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, тож може бути чутно звуки пострілів та вибухів. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Окрім того, на території Старокостянтинівської громади будуть знищувати вибухонебезпечні предмети, тож також буде гучно до 15 години. Зберігайте спокій, але обов'язково в разі оголошення повітряної тривоги прямуйте в укриття. Бережіть себе.
Правоохоронці затримали ще 17 людей у 9 областях України, які, як стверджують у Службі безпеки України, намагались продати криміналітету трофейну зброю. Як зазначають, серед вилученого озброєння автомати російського виробництва АК-12, вибухівка та вогнемети, а також арсенал бойових гранат і протитанкові міни. Затримання проводили на Запоріжжі, Буковині, Волині, Чернігівщині, у Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях, а також на Київщині та Харківщині. Зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Слідство триває. У будівлі Трибуховецького сільського клубу Меджибізької селищної ради планують створити ветеранський простір. Про це стало відомо сайту «Прозоро». Наразі Меджибізька селищна рада вже уклала угоду з ФОП. Вартість проєктних робіт – 208 тисяч гривень. Проєктні роботи мають бути завершені у 2025 році. Грошова компенсація за пакунок малюка для родин Хмельниччини. У 2025 році батьки новонароджених на Хмельниччині можуть отримати грошову компенсацію за пакунок малюка. Відповідну постанову, розроблену Мінсоцполітики, підтримав уряд. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, компенсація у розмірі 7689 гривень надається, аби батьки могли придбати необхідні товари для своєї дитини у магазинах, що приєдналися до програми монетизації. До слова, торік 5391 родина на Хмельниччині скористалась цією можливістю. Більше новин про головні події країни та світу у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтесь до нашої спільноти, аби нічого не пропустити. А ми побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне». На все добре.